Подивіться просто на це пузо. Бочка. Бочка з медом. Коли дітей народиш, кажу тобі, быстро рожай дітей. І соски такі ж здорові. Лежиш тут, чилишся, да? До тебе до беременної ставляються тако, чухають, кормлять. Давайте покажу її види корму. Це ще рибка, потім м'ясо, курятина, потім такий, типу, ще кіц я їй купила, типу, до року. Думаю, може, в неї щось там зубки болять, що. Це ось таке тут було 10 кілограм сухого корму. Потім ось такий у нас є віскас. Це тут в неї всі смаки. Рибу, дуже любить рибу, рибу вже поїла, один пакет остався. І ще у неї є ось такі, типу, як не такі, а це, типу, як у нас кабаносі, я так розумію. Ну, це кабаносі для котиків. І молочко. Ну, молоко вона взагалі не п'є. Це цей кіт виграв жизнь. А народилася ти безхатьком. Вже би якась лисиця тебе з'їла, якби не ми. Ті-ті-ті.